Привіт! Мене звати Anna Potri і ви на моєму YouTube каналі, де я навчаю програмуванню. Ось такі сторінки сайта ви вже зможете зробити після п'ятого уроку, а уявіть, що буде після 10. На минулому уроці ми вже вивчили, як робити ось такі карточки, ми вивчили нові теги div. І сьогодні ми з вами продовжимо, будемо вивчати нові властивості CSS, то приєднуйтесь. І так, заходимо на наш планкер. My Planks обираємо карточку, яку ми з вами створювали, натискаємо на Edit, тобто редагувати об'єкт, запускаємо перегляд. І давайте перше, що я вам хочу показати. Дивіться, у нас є висота нашої карточки. Ось якщо ми стилі тут, давайте так трохи стилі побачимо, у нас є висота нашої карточки, height, це 600 пікселів. І, наприклад, якщо я хочу додати якийсь текст, я ось копіюю, так, роблю ось так. І дивіться, у мене текст виходить за розміри моєї картки. І постійно треба підлаштовуватись. Я не знаю, скільки тут пікселів, можливо, 650 має бути висота карточки, а можливо ще більше, бачимо, не вліз в мене текст. То я можу написати таку властивість, як auto. І ми бачимо, що наша карточка підлаштувалася під весь контент, який вона вміщує. Якщо я приберу звідси щось, бачимо, все одно карточка підлаштовується під наш контент. Скільки б ми його не додавали, скільки б ми не писали, карточка буде підлаштовуватись. Десь загубився в мене закриваючий тег P. Так, зрозуміло, так? Тепер давайте, що ми можемо зробити за нашим текстом. Я хочу, щоб ось ця назва Трицератопс, ось ця назва Трицератопс стояла в мене посередині. Для цього ми маємо застосувати таку властивість, як text-align. Text-align, що перекладається як текст вирівнювання. Align – це вирівнювання. І у нас тут є декілька позицій. Перша за замовчуванням – це у нас left. Да? Нічого не змінилося, бо це за замовчуванням текст вирівнюється по ліву сторону. Далі у нас є центр. І ми бачимо, що ось, якщо ми поставили для всієї картки, у нас все вирівнялось по центру. І наш малюнок, і наша назва, і наш текст. Все вирівнялось по центру. А тепер давайте зробимо так, щоб наш текст вирівнявся в іншу сторону. Ми знаємо, що ми можемо звертатися до тексту за допомогою тегу P. І так, ми пишемо P, Пишемо йому окремий text-align, і давайте він буде у нас, як за замовчуванням, left. І ми бачимо, що ми звернулися до нього, і все вирівнювання у нас тексту відбулося по ліву сторону. Також у нас є right, ми можемо вирівняти все по ліву сторону. А ще у нас є така властивість, як justify. І ми бачимо, що текст просто розтягнувся на всю ширину нашої картки. Все це добре. Так само ми можемо попрацювати з тегом H1, H2, H3, будь-яким текстовим тегом. І ми задали це все вирівнювання для нашої картки. Дивіться, ми вирівнюємо весь контент тегом div і властивістю text-align для всього контенту, що вміщується в картці. Але, ну, наприклад, я хочу, щоб в мене H1 text-align був справа. То я йому ставлю right, і він переходить направо. Зрозуміло, да, як це працює? Тепер давайте я це приберу. І що мені ще не подобається? Мені не подобається, що у нас наш текст щільно прилягає до кордонів нашої картки, да, до границь нашої карточки. І я хочу це змінити. Для цього у нас є така властивість, як padding. Якщо я поставлю, наприклад, padding 20 пікселів, ми бачимо, що у нас зі всіх сторін з'явився відступ саме ці 20 пікселів. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо я поставлю два значення 20, ну і, наприклад, щоб було прям видно, 100 пікселів. Що у нас відбувається? Так, HTML я закрию, він нам більше не потрібен. Що у нас відбувається? Ми бачимо, що у нас зверху і знизу з'явився відступ 20 пікселів, а справа і зліва у нас з'явився відступ 100 пікселів. Про що нам це каже? Це нам каже, що ось цей запис, коли у нас два числа, тобто 20 пікселів і 100 пікселів, він читається так. Зверху перше у нас читається значення, оце 20 пікселів зверху і знизу, і друге значення читається справа і зліва. Так, тепер ми можемо піти ще далі. Давайте ми напишемо, тут ми залишимо 20 пікселів, тут ми залишимо 100 пікселів. Далі ми підемо, напишемо аж цілих 200, для того, щоб вам було дуже видно. І останнє ми напишемо 5 пікселів. Ось так. Дивіться, що відбувається. 20 пікселів – це для верхньої частини, 100 пікселів для права, 200 для низу і всього 5 пікселів ми бачимо відступ для ліва.
Завжди, коли властивість padding вміщує 4 значення, тобто якісь 4 числа, вони рахуються за годинниковою стрілкою зверху, справа, знизу і зліва. Тобто завжди, як ходить годинник, як стрілочки рухаються, ми так і читаємо цей код. Так буде і надалі. Але у нас ще є можливість просто окремого вказати для кожної сторони окремий свій padding. Для цього у нас є такі властивості, як padding top. Бачимо, це зверху, вказуємо ті ж самі 20 пікселів. Ось у нас вже з'явився відступ 20 пікселів. А тепер у нас є padding right. Давайте також задамо 100 пікселів, щоб бачити. І у нас є padding bottom. Також задамо 200 пікселів, щоб бачити. І у нас є останній, це padding left. І ще раз, padding top – це у нас зверху відступ, padding right – це з правої сторони, padding bottom – це знизу, і padding left – це з лівої сторони. Добре, давайте зараз я залишу тільки один padding, напишу йому 20 пікселів. Ось так, щоб картка гарно виглядала. І давайте сьогодні ще з вами вивчимо нову таку властивість, це border-radius. Ось так. Border-radius. Що вона робить? Ну, наприклад, я поставлю 20 пікселів. Що ми побачимо, що відбулося з нашою карткою? У нашої картки з'явилися такі скругльонні кути. Тобто, скільки би пікселів ми не додавали, воно буде змінюватись на ці пікселі. Давайте я напишу 50 пікселів і бачимо, що вона така кругла форма. Да? 5 пікселів, трохи у нас там в уголках, трохи з'явилася така скругльонність. От. Так само ми можемо задати нашому малюночку такий самий border radius. Ось так, border radius, ну, наприклад, 30 пікселів я поставлю. І ми бачимо, що він скруглився. Але у нас ще є можливість зробити повний круг. Для цього, ну, щоб зробити круг, певно, малюнок має бути квадратом, але давайте спробуємо. Для цього я записую 50%. І ми бачимо, що у нас повністю скруглився малюнок. Якщо я малюнку напишу ширину 200 та висоту також задам 200, тобто зроблю її квадратною, Ми побачимо, що у нас повністю вийшов круг. Ось таким чином ми можемо робити округлими наші картки і робити просто круги з наших фотографій, так само з наших карток. Якщо я border-radius в картці поміняю також на 50%, то ми побачимо, що карточка стала у нас округла. Давайте я поверну. Ось так. Ну що ж, на сьогодні картку ми з вами закінчили. Ми вивчили, як робити картку адаптивною до будь-якого контексту, яку вона вміщує, як робити відступи всередині картки за допомогою властивості padding. Ми вивчили цікаве свойство border-radius, за яким ми можемо надавати скруглення кутам або навіть робити картки чи малюночки округлими. Тож на наступному уроці ми продовжимо, ми вивчимо, як робити різні картки з різним кольором, з різними розмірами і так далі. То приєднуйтесь. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене, діліться з друзями, коментуйте, я залюбки відповім на будь-який ваш коментар. І саме головне, бережіть себе, все буде Україна!